Всім привіт, ми з України! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати картоплю фрі в домашніх умовах та нагідси з курячого філе. Для приготування нам знадобиться замариноване куряче філе, начищена картопля для картоплі фрі, 2 яйця, сіль, мука та олія. Приступаємо до приготування. Беремо каструльку, в каструльку наливаємо олію. Наливаємо олію і ставимо на плиту, поки наша олія буде нагріватися, будемо різати на картоплю фрі. Так, ставимо на плиту на маленький вогонь на двійку. Поки наша олія буде грітися, ріжемо картоплю на картоплю фрі. В розігріту олію в каструлю відправляємо нарізану картоплю.
Будемо картоплю фрі смажити в два прийоми. Доливаємо ще трошки олії і чекаємо, поки наша картопля фрі посмажиться. До наших нагідсів та картоплі фрі готуємо соус. Для соусу нам знадобиться майонез. Даємо томатну пасту, даємо українську приправу, яку я привезла з України, і щепотку солі. Все це перемішуємо. І наш соус до нагідсів та картоплі фрі готовий. Картоплю фрі ми зробили, відставляємо картоплю фрі в сторону. Беремо посудину, розбиваємо в посудину 2 яйця.
Беремо вилку, збиваємо яйця, даємо трошки солі і до наших взбитих яєць даємо муку. Беремо ложку, даємо муку і робимо кляр до наших нагідців. Кляр до наших нагідців зробили. Зараз будемо обволокувати наші нагідці в клярі. І замість паніровочних сухарів я даю подріблені чіпси. Приступаємо до приготування нагідців. Беремо, ставимо каструльку, розігріваємо трошки олію, щоб трошки олія нагрілася. І беремо кляр, обволокуємо нагідці в клярі, даємо наші чіпси, обволокуємо і опускаємо в розігріту олію. І так кожен нагідс даємо в кляр і в паніровочні, замість паніровочних сухарів взяла, подрібнила чіпси. Беремо наступний нагідс, Даємо в чіпси типу паніровочних сухарів і даємо в розігріту олію. І так кожен нагетс по черзі. Картопля фрі в домашніх умовах, нагідси та соус готовий. Всім смачного! Хто надалі спостерігає за моїми кулінарними шедеврами, заходьте та підписуйтеся на мою сторінку YouTube канал, Instagram та Facebook. Всім гарного та мирного вечора!